Вітаю! Сьогодні розмова буде про сказ – небезпечну хворобу, здатну забрати життя. І про всі небезпеки ми поговоримо з лікарем-травматологом Первомайської лікарні Вадимом Донцовим. Вітаю, пане Вадиме.
Вітаю, шановні глядачі.
Дуже така важка, складна хвороба зараз панує на Харківщині, якщо можна так назвати. І які причини взагалі поширення сказу в Харківській області?
Поширення сказу, основна причина – це, звісно, війна. І то, що вона несе наслідки, які? По-перше, заборонена охота. Поэтому отстріл диких тварин зменшився. Потім багато тварин, які побігли з тих територій, де пройшов ворог, вони опинилися у природному середовищі і почали контактувати з дикими тваринами. Це теж поширило сказ. Потім на територіях, де йдуть бойові дії, произошла міграція тварин, і вони, естественно, перемістилися на більш спокійні території, в частності і до Первомайщини. От. Оце є основним причиною поширення сказу. Но сказ був завжди. І основна причина сказу, ну, так скажемо, у нас, це контакт диких тварин з бездомними тваринами, яких дуже багато в Первомайську. Ви це саме знаєте і розумієте.
Ну, Первомайщина в зоні ризику, це безумовно, так?
Первомайщина усегда була в зоні ризику. Є сказ, нету сказа, в зоні ризику вона завжди була, є і буде. Вот. Поэтому основна – это локалізація тих бездомних тварин, яких дуже багато в Первомайську. Локалізувати їх можна тільки двома шляхами. Це питомник та отстріл. Других путів нема. Ну, як то...
Це всіх тварин треба взагалі, ну якщо це через питомник, то треба відлов.
Да, це всіх тварин взагалі. Во. Це всіх тварин, да, взагалі, ті, які являються бездомними. Ну і, звісно, якщо домашні тварини, це, звісно, вакцинація. А то, що касається людини, це, безумовно, дуже обережне ставлення до себе.
Тощо. Не треба підходити до бездомних тварин, гладити їх. Якщо хто їх кормить, то, ну, це є у нас. Ну, є у нас таке. Ну, все одно ці люди як кормили, так і будуть кормити. Ну, якщо ти кормиш, не треба їх гладити, не треба дуже близько наближатись, якось старатися контактувати з цими тваринами. Потім роз'яснення, в частності, дітям, що не треба дратувати цих бездомних тварин, чи наоборот з ними гратися, знаходитися десь подалі від них. Це дуже важливо, тому що всі бездомні тварини можуть контактувати з тваринами, в першу чергу, дикими. Це лиси, в першу чергу, які розносять так називаємий вірус сказу красної лиси. І треба ще відмітити, це дуже важливо, що у нас здесь є вірус африканський сказу. Він дуже сильніший нашого місного вірусу. Він дуже сильніший. І розносять його кажани. То, що кажани, не всі, а декілька видів кажани, які десь тут живуть, вони відлітають до Африки взимку, а потім вертаються. І от вони приносять цей сказ. Люди контактують з цими кажанами, беруть їх, граються і так далі. Дика тварина, яка б вона не була, вона не буде йти на контакт з людиною, якщо вона не хвора. Наоборот, хворі тварини, це ліси і так далі, вони підходять до людей самі і можуть поводитися дуже лагідно, тобто не кусатися, не, як говориться, проявляти якусь агресію. І люди починають, ну, були такі випадки, беруть їх на руки, носять, ну і так далі. А потім раз ця тварина міняється в своїй поведінці, і вона кусає людину. Цього робити не можна. Якщо дика тварина прийшла до людей, значить, це позначає, що вона хвора, бо дика тварина себе так не поводжує.
Взагалі симптоми вони відразу можуть проявитися, бо кажуть, не тільки через укус може передаватися.
Якщо проявилися симптоми сказу, то це вже пізно.
Лікування сказу немає. І якщо людина заболіє сказом, вона погибне.
Ну, вони відразу проявляються, так?
Вони можуть проявитися по-разному. Буває дуже швидко, а буває і півроку, і навіть є такий опис у літературі і 2, і 3 роки. Основне – це профілактика. Тобто, якщо відбувся контакт з такою твариною, проводяться щеплення проти сказу, які попереджують розвиття хвороби. Но ці щеплення робляться, ну, так би сказати, чисто в кожному випадку треба розбиратися, треба робити це щеплення чи не треба його робити.
Ну, а як не можна, якщо вкусила тварина людину? Тобто треба поспостерігати за цією твариною, що з нею трапиться, і тоді тільки приймати.
Якщо є контакт з такою твариною, якщо тварина відома і можна за нею спостерігати, то так воно і робиться. Тварину оглядає ветеринарний лікар і робить свій висновок. Якщо тварина невідома і контакт з цією твариною був, ну, то есть без яких-либо причин укусила. Ну, допустим, наприклад, йшов чоловік, неважно яка людина, ну і наступила на хвіст кішки. Кішка зреагувала і може вкусити. Це укус спровокований. Тобто, эта поведінка для любой тварини вполне, ну, адекватна.
Ну, вона ж може теж бути зараженою.
Да, вона може бути заражена, але якщо кішка відома, то вполне достатньо огляд ветеринара, от, який каже, що кішка здорова, і на цьому все закінчується. А от що, якщо кішка ну, тварина невідома, тоді другий разговор. Тільки візуальний контакт з людиною, тільки осмотр тварини. От. Аналіз можна робити тільки на біоматеріалі. Причому біоматеріал – це мозг тварини. Тільки так можна дати відповідь. А у людини таких при житті, таких контактів, таких аналізів немає.
Ну, зазвичай, коли кусає така тварина людину, вона поводить себе все одно неадекватно, все одно є якась підозра.
По-разному. Ні.
Ні.
По-разному. Це Це не передбачено. Да, наприклад, сказ у крупного рогатого скота, він дуже тихий. І крупний рогатий скот веде себе дуже адекватно, і він зовсім не поводиться агресивно до людини. Це не обов'язково.
Слина може потрапити на якусь
Слина, якщо попадає на шкіру, яка має подряпини. Якщо шкіра ціла, чи, допустим, укус був через тканину, то есть, ну, там, штани, куртка чи так далі, в цьому випадках я завжди не потребує якісь прививок, вони не показані. Хоча у людини і зачастую бувають пошкодження шкіри. Но в таких випадках вакцинація такої людини не потребує.
Ну, якщо уявити, ось сталася ця подія там, да, десь вдома, є там з дитиною дорослі, є поряд. Що потрібно найперше зробити, яку допомогу надати?
Місто вкуса треба дуже добре промити милом. Неважно яким. Як, кому що, як то подобається. Можна обичним милом, можна этим дегтярним, можна хозяйственным мылом, обычным мылом хорошо промыть, наложить повязку асептическую и прийти до лікарні.
Ну, ви кажете, небезпечна саме може бути і вакцина, що не у всіх випадках так, її призначають. Тобто, які це саме ці випадки можуть бути, коли, ну, її не призначать, цю вакцину?
Не в всіх випадках.
Коли?
Вакцину призначають во всіх випадках, коли вона потрібна. В кожному випадку треба розбиратися, потрібна вона чи не потрібна. Но сама вакцина дуже сильно впливає на людину. І просто так її назначати нельзя. Надо кожен раз розбиратися, надо чи не надо. Обережно поводиться. Якщо бачиш якусь тварину з неадекватною поведінкою, чи вона наближається до тебе, я завжди так кажу: у тебе треба йти туди, ти бачиш, там свора собак біжить. Розвернувся, пішов в другу сторону, тобі вже туди не треба. От не треба тобі туди. Да, я знаю, що кругом далі, зато м'яке місце ціліше.
Я зрозуміла. Взагалі-то у нас випадки укусу тварин фіксуються кожного року, так?
Кожну неділю 2-3 випадка укуса у нас є.
У нас.
А може і більше, буває і більше.
Дякую за змістовну, ґрунтовну бесіду. Дякую, що прийшли, завітали до нашої студії. Сподіваємося, що нас це лихо омине. До побачення.
До побачення.